Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сутності, хто вони і чому важливо знати про їхню присутність. У невидимому світі, що оточує нас, усе має свою природу. Є ті, хто народжені зі світла, і ті, хто живиться його відсутністю. Цих останніх ми називаємо сутностями. Це не фантазії і не казки, це реальність тонкого плану, з якою зустрічається кожен, хто живе, відчуває, страждає, шукає. Що ж таке сутність? Отже, сутність – це енергетична форма, створена або витворена з негативних емоцій, травм, страждання, залежностей, магічного впливу або несвідомих дій людей. Це не обов'язково демон чи щось страшне. Часто це емоційний паразит, що приріс до вашого поля і живиться вами. Інколи сутність має форму ім'я і голос. Інколи лише тінь, що шепоче сумніви, підживлює страх, живе на болі. Які ж її симптоми присутності? Це постійна втома без видимої причини, емоційні зриви, дратівливість, апатія, паразитичні думки по типу «я ніщо», «мені не вдається» і так далі, раптове погіршення здоров'я, нав'язливі бажання, залежності, обжерливість, самоагресія, втрата смаку до життя, відчуття, що ти вже не ти. Сутності зазвичай оселяються в людині через слабкі місця – страх, образу, провину, відчай, магічні канали або енергетично нестабільні періоди, травма, втрата, стрес. Що ж вони роблять? Вони не просто живляться вашою енергією, вони формують поле, в якому ви починаєте думати і діяти не як ви. Зникає ясність, притягуються інші токсичні події, змінюється навіть хід вашої долі. Їм вигідно, щоб ви страждали, сумнівались, були слабкою, бо саме тоді вони їдять. Сутності бувають особисті, вирощені самою людиною через гнів, залежність, самознецінення, передані через рід, магію, сексуальні зв'язки, приліплені, випадково підщеплені у хворому просторі, кладовища, лікарні, токсичні люди. І системні, ті, що прив'язані до соціальних програм, наприклад, бути жертвою. Що ж дає зцілення?
Усвідомлення – перший і найважливіший крок. Поки ви не бачите, ви поле для полювання. Коли ви побачили, вже половина перемоги. Очищення, духовні практики, очищення через 4 стихії, робота зі мною, спеціальні обряди. Закриття доступів, зцілення внутрішньої дитини, припинення самозради, захист вашого поля. Життя у правді, бо туди, де світло, темряво не заходить. Сутності не можуть довго жити в полі любові, цілісності, правдивості. Замість страху – пам'ять. Ви не жертва. Ви жива душа, в якій горить іскра роду й вогонь духу. Ніщо темне не має сили над тим, хто пробуджений і повернув собі свою силу. Як волхвиня я не просто говорю про це, я працюю з цим, я проводжу духовну діагностику, очищення і повернення до істинного я. Бо найглибше зцілення – це не вигнання чогось із себе, а в першу чергу це повернення себе собі. Хочете перевірити своє поле? Відчуваєте, що щось не ваше живе всередині? Звертайтеся за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, і я допоможу відчути і очиститися. Обов'язково діліться цим відео з близькими вам людьми, ну а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.